Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приступили фарисеї до Ісуса, кажучи: учні Івана постять часто і моляться, так само учні фарисеїв твої ж їдять та п'ють. Ісус до них промовив: чи можете примусити весільних гостей постити, поки молодий із ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Він сказав також цю притчу: ніхто не відриває куска від нової одежі і не пришиває його до старої, а той нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати до нових бурдюків, і ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо скаже: старе ліпше.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вато. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні чуємо в Євангелії про піст. І каже Христос: а чому мої мають постити учні, коли вони є зі мною, а я є з ними? Ви ж не маєте коло себе Господа, то ви постите, мої учні мають. В цьому і полягає зміст і сенс посту – бути з Ісусом. Під час посту віддалити все те, що віддалює мене від Господа Бога. Зрозуміти, що саме знаходиться в моєму серці, хто живе в моєму серці. І метою посту є саме позбавитися цього всього бруду, гріхів у тайні покаяння. Бо коли ми позбавляємося гріхів, ми тоді наближаємося до Господа. І каже апостол Павло: наблизьтеся до Бога, а Бог наблизиться до вас. В цьому полягає мета посту – ставати кращими, ставати ближчими до Господа Бога. Ну і, звичайно, маємо пости в церковному році. І, напевно, кожен, як робив собі постанову постити, то завжди помічав, що тільки починаєш постити, завжди щось вилазить, завжди щось починає тебе дратувати, нервувати. І саме це тоді показує, наскільки ти є сильний, наскільки ти можеш побороти ці спокуси, наскільки ти можеш протистояти їм. Бо піст – це також і вироблення волі, сили, сильної волі у собі, щоби знати, вміти, як протистояти спокусам. І найкраще нам подає приклад Ісус Христос, коли диявол приступив до Нього і спокушав Його, то Ісус Христос відповідав словами зі Святого Письма. Так само і ми в нашому житті, коли маємо якусь спокусу, також вчимося від Ісуса, вчимо Слово Боже, живімо Словом Божим і відкидаємо ці всі спокуси через Слово Боже. Будьмо з Господом Богом, дозвольте Йому бути в нашому житті через сповідь, приймати Його у Пресвятій Тайній Євхаристії, лучитися з Ним у молитві, що ми могли разом сказати з апостолом Павлом: «Живу вже не я, а живе Господь у мені. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.